Всім привіт! Сьогодні у мене рецепт ось такого доброго пляцка. Гарний у розрізі, гарно тримає форму та нарізається. Готується недовго, поки один корж печеться, ви готуєте тим часом собі тісто на іншу паляницю. І ось такий гарний у розрізі та смачний пляцок вдався. Готуйте, дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся на канал. До жовтків та білків додаємо цукор і гарно збиваємо. До збитих білків додаю крохмаль, до збитих жовтків додаю крохмаль та борошно. До жовтків додаємо борошно, до білків додаємо горіхи та кокос. Білки посипаємо какао, зверху виливаємо жовте тісто та випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички. Ось паляниця вже спечена, охолоджуємо. Для приготування шоколадного бісквіту яйця збиваємо з цукром. Додаємо борошно та какао, ну і розпушувач за бажанням. Акуратно перемішуємо, вливаємо олію.
Випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички, орієнтовно хвилин 20-25. Шоколадну паляницю розрізаємо на дві частини. Одну будемо подрібнювати, іншу за бажанням можна просочити. Я просочила корж водою та навареним згущеним молоком. Для крему я збила масло, додаю неварене згущене молоко та ще збиваю. Одну частину коржа нам потрібно подрібнити. Додаємо сюди крем, трохи крему залишаємо, додаємо трішки алкоголю, додаю сюди ще жменю 2 горіхів. За бажанням можете додавати вишні, як на пляцок п'яна вишня. Викладаємо масу на торт. Зверху злегка змащуємо кремом, який залишився. Гарно нарізається, не розпадається, тримає форму. Як я вже говорила, можна додати до маси, яка викладається на корж шоколадний, ще вишень для урізноманітнення смаку, але і так дуже смачний.